Це моє останнє прибирання в Америці. Я тут вже майже півроку, і клінінг – це моя найперша робота тут. В останні місяці я залишала лише двох своїх постійних улюблених клієнтів. 3-4 години 120 доларів. Я працювала самостійно через додаток, це був мій підробіток, я його поєднувала із роботою в супермаркеті. Ця зайнятість капець як затягує, тому що фактично зі старту в тебе 30 доларів за годину, деякі люди в офісі працюють роками, щоб отримати хоча б 35. Для цього не потрібна якась ідеальна англійська, класна освіта і досвід роботи. Через певний час можна вийти в 50 доларів на годину, а то і більше, і далі відкривати свою клінінгову компанію. Я себе в цьому не бачу, принаймні поки що. Весь цей час я шукала роботу в наймі, в офісі, тому що хочу спробувати корпоративну роботу в Америці. В Україні я працювала в офісі 8 років, а тут лише за півроку спробувала кілька видів фізичних робіт. Хоч це нелегко і енергозатратно, але навички ці корисні, тому що, на відміну від моєї професії, цю ніколи не замінить штучний інтелект. Поки він цього не зробив, йду працювати в офіс, але як воно буде надалі, хто його знає.